Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Добрий день усіх вітаєм! Українському роду здоров'я бажаєм! Наша вільна Україна, наше щастя, рідний край. Гордо голосно, дитино, ти назви ім'я країни. Україна!
Добрий день, друзі щирі, хай живеться всім у мирі. Нині свято нашого народу, День козацтва українського роду. чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають День козацтва. Його святкування припадає на релігійне свято Покрову Пресвятої Богородиці. Козаки у своїх гарячих молитвах зверталися про допомогу і порятунок до Пресвятої Богородиці. За розповідями людей, вона з'явилася і покрила козаків своїм покровом, і вороги не змогли їх побачити. Саме за те, що Богородиця оберігала всіх нужденних від біди, козаки і обрали її своєю покровителькою. Покрова – саме найголовніше свято запорізьких козаків.
Козаки – це сміливі, мужні та сильні патріотичним духом чоловіки. Їхня могутність та прагнення жити у вільній країні передається поколіннями українського народу, українським воїнам, нашим Збройним силам. Також чотирнадцятого жовтня – це День захисників та захисниць України, які зараз боронять нашу батьківщину і бережуть наше життя.
Золотою ниткою історії шиємо козацтва сторінки, як любили рідну Україну могутні, сильні козаки.
Зараз перевіримо, які у нас зростають маленькі та вже спритні козаки. Хочеш м'ячі беріть, козацький гопак повторіть.
Козак – сильна, могутня людина, найдорожче для нього його батьківщина. А зараз давайте пограємо і загадки відгадаємо.
Що танцюють козаки? Українські гопаки.
Широкі та червоні козаки вдягають, тож вбрання це шароварами називають.
Символ влади і сили козака – це, звичайно, булава.
Захисник наш – герой України, захищати справа непроста. Захиснику оберіг приготуємо, нехай його сила зберігає життя. Для виготовлення оберігу нам знадобиться два клаптика тканини. У мене вони жовтого та синього кольорів. Більший клаптик у мене жовтий, має розмір дванадцять і п'ять на дванадцять і п'ять сантиметрів. Менший клаптик у мене синього кольору, має розмір сім на сім сантиметрів. Ще потрібна паперова серветка та нитка. Беремо більший клаптик тканини, кладемо його перед собою. Скачайте, будь ласка, паперову серветку в кульку і покладіть посередині жовтого клаптика. Складіть вдвоє по діагоналі, притримуючи кульку пальцями. Загніть складки одна на одну. Так само зробіть і з протилежної сторони. Ниткою міцно промотуйте декілька разів. Не відриваючи нитки, промотайте ще декілька разів, відступивши п'ять-сім міліметрів нижче. Підготуйте менший клаптик, синій. Складіть його вдвоє по діагоналі. Призбируємо синій клаптик посередині та примотуємо його ниткою. Утворилися крила для нашого янголика. Прикладаємо ці крила до спинки янгола. Ниткою міцно примотуємо по діагоналі з однієї сторони, потім так само з другої. Янгол готовий летіти і оберігати.
Ми неньку нашу Україну захистимо від усіляких бід.
Ми українці, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.